З вами Anna Didenko, і ми говоримо з вами про психологію. І також про наше тіло і про гормони. І так, як впливають гормони, тобто нейромедіатори, на наш фізичний стан, на наше тіло і на наші гени? У нас є гени з різною інформацією, з позитивною і з негативною, по стороні батька, по стороні матері. І також гени записують інформацію нашу особисту протягом життя, як ми з вами живемо. Але вони знаходяться, знаходяться у сплячому стані. Що ж впливає на те, щоб гени активувалися і почали виробляти ланцюжки амінокислот і формувати клітини? На те, щоб гени включилися, впливають саме гормони, нейромедіатори. І гормони, які ми з вами, наш мозок виробляє під час того, як ми відчуваємо позитивні емоції, включають гени з позитивною інформацією. Гормони, які ми з вами відчуваємо, коли, гормони, які ми з вами виробляємо, коли ми відчуваємо негативні емоції, вони включають гени з негативною інформацією. Гени як двигун, який потрібно завести, да? І ключиком запалювання є у нас саме ці гормони. Вони підпливають до генів і вмикають їх, і гени починають формувати ланцюжки амінокислот і будувати клітини. Якщо у нас ми більшу частину часу знаходимося в негативних емоціях, то у нас гормональний хімічний склад тіла, він такий, що активуються гормони з негативною, гени з негативною інформацією, і у нас клітини народжуються більш хворі, і фізичний стан тіла погіршується, і може захворіти певний орган або взагалі вийти деякі системи організму із ладу. Якщо ж ми більшу частину часу слідкуємо за собою, стараємося бути на позитивних емоціях, реально їх відчувати, тоді у нас наш мозок виділяє гормони іншого порядку, серотонін, ендорфін, дофамін. І е, ці гормони вмикають гени з позитивною інформацією. І от ці гени також починають виділяти, виробляти ланцюжки амінокислот і формуються нові здорові клітини. Я пропоную нам з вами слідкувати за своїм емоційним станом. Якщо ми самі не, не справляємось, потрібно звернутися до спеціаліста, до психолога, до кризис, до кризового психолога, до інших спеціалістів, які допоможуть вам справлятися з вашим емоційним станом, тому що він напряму впливає на ваш фізичний стан і на ваше здоров'я.